А ви знаєте, скільки грошей взагалі поховано в бетоні? В сенсі не інвестовано в бетон, а просто поховано, тому що їх вже немає шансів повернути. Тому що люди створюють нерухомості абсолютно без знання ринку, купують дешеві ділянки в полі. Хоча людина-покупець, взагалі людина соціальна істота, і вона не хоче жити в полі. В полі може бути дача, а дача не може коштувати дорого. Далі будують, наприклад, на маленьких ділянках, але на великих відстанях від Києва. А коли людина виїжджає за місто, їй потрібна вже більша ділянка. Тому чим ближче до міста, тим ділянка може бути менше, тому що вона коштує дуже дорого. Будують не той тип будинку, будують не той формат, будують там, де не купують. І насправді просто забудовники, вони ж мають ці знання, що саме купують, тобто вони створюють продукт. А коли люди будують свої будинки, надсилають мені посилання і придумують з голови вартість, я розумію, що цей продукт, на жаль, не стане товаром на ринку і не отримає додаткові гроші.